Е, Що мені допомагало? Я брала кращі зразки статей і дивилась, як люди це роблять, як порівнюють поняття, які приблизно я досліджую, е, яким чином роблять висновки, як формулюють аргументи, як подають матеріал, тобто оці різні просто от на, на текстах. Це на, на, просто так надивилась, начитала, що є вже свій підхід, є розуміння, і ти вже зараз, коли пишу я статтю, я розумію, що там буде, які етапи, які у мене, які плани і так далі. Тому критик у вас включиться, і ви зможете відповідно прокритикувати свою працю, якщо ви дасте собі час. Якщо це робиться похапцем, ви потім можете жалкувати. Хоча знаю випадки, коли жалкував про висновки в статті доктор наук, бо не помітив важливого моменту. Коли дисертант прийшов з дисертацією, він говорить, це дійсно, це поняття слід розуміти саме так. Я не та, я це не врахував. Таким